Вітаю вас! Це відеопроект «Твій дім. Практика». Є ЖЕКи, які всі сили кидають на боротьбу проти ОСББ. Найчастіше це судові позови про скасування державної реєстрації ОСББ. Як же протидіяти цьому? Про це і піде розмова з адвокатом Наталією Гнатуш, яка спеціалізується на захисті інтересів співвласників. Вітаю вас!
Доброго дня, пане Володимире.
З даху, де ми з вами сидимо, видно сусідній будинок, де створено ОСББ. Так ось на це ОСББ ЖЕК подав до суду про скасування державної реєстрації, оскільки ЖЕК вважає, що його не запросили на збори як балансоутримувача. Поясніть, хто правий в цій ситуації, ОСББ чи ЖЕК?
Ну, відповідно до положень закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, а також відповідно до положень закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, про установчі збори повідомляються і запрошуються, інформуються про порядок денний лише власники квартир та нежитлових приміщень. Я наголошую, власники квартир і нежитлових приміщень.
Не балансоутримувача.
Категорії балансоутримувач немає.
Тобто ОСББ мало всі юридичні підстави не запрошувати ЖЕК.
Абсолютно вірно, тому що ЖЕК не є власником ні квартири, ні житлового приміщення, він лише обслуговуюча організація.
Є ще один приклад, досить характерний, і ми знайомі з цим прикладом. Це ОСББ на Харківському масиві у Києві, де є конфлікт між ОСББ і теж ЖЕКом забудовника, компанією забудовника Ковальська. Але тут вже на ОСББ подав не ЖЕК-забудовник, а подали співвласники, які живуть у цьому будинку і працюють в компанії забудовника Ковальська. Саме вони подавали до суду на ОСББ. Які тут є нюанси, якщо хтось стикається з такою ситуацією?
Варто надзвичайно скрупульозно дотримуватися процедури підготовки і проведення саме установчих зборів, оскільки там дуже багато юридичних нюансів і паперової роботи, і для звичайного громадянина воно може здатися неважливим. Але саме недотримання може стати тією підставою, що, наприклад, в будинку в 400 квартир буде скасована реєстрація ОСББ, до якого скажімо так, більшість власників квартир і нежитлових приміщень йшла не один місяць. Тому, власне кажучи, розумію, що забудовники та обслуговуючі організації будуть використовувати всі можливості задля того, щоб дискредитувати ОСББ як...
А можливості в них великі.
Так, можливості у них як і людські, так і матеріальні у них достатні, але Співвласники, власне кажучи, які вже спромоглися створити ОСББ, повинні відстояти своє право на управління своїм будинком.
А на що в першу чергу звертати увагу? Можливо, по самій процедурі. От підкажіть, будь ласка, як юрист.
По самій процедурі надзвичайно важливо звертати увагу саме на процедуру повідомлення співвласників. Отримавши, якщо будинок побудований до 2013 року, дані із бюро технічної інвентаризації по співвласникам, після 2013 року у державному реєстрі, і лише звівши ці дані, отримавши актуальний реєстр співвласників, варто повідомляти співвласників. Є співвласники будинку, які будуть відмовлятися розписуватися у отриманні повідомлення про установчі збори. Тоді необхідно надсилати саме рекомендовані листи. Але всі співвласники повинні бути належним чином повідомлені. Це основна вимога.
Відправлення листа має бути задокументовано, так?
Так, коли відправляється рекомендований лист, є квитанція про відправлення. При положенні законодавства про об'єднання співвласників факту відправки достатньо для того, щоб це було доказом належного повідомлення. В деяких, особливо, знаєте, можливо, в майбутньому проблемних будинках ми робили ще і оголошення у локальній пресі. В розумінні процесуального законодавства оголошення в пресі, воно вже вичерпує,
Прирівнюється до цього повідомлення поштою, так, листом?
воно, скажімо так, воно підстраховує.
Підстраховує, так?
Тобто, відправивши листи, ми ще робили оголошення, тому що ми свідомо розуміли те, що процедура створення ОСББ буде предметом судового розгляду.
А яких помилок найчастіше допускаються ОСББ, даючи привід ЖЕКам і судам скасовувати державну реєстрацію?
В основному це нехтування дотримання процедури підготовки та проведення установчих зборів. Вже дуже багато інформаційних матеріалів є і в мережі інтернет, і в програмних буклетах про те, що рекомендують вести і відеозапис установчих зборів, як проводити письмові опитування. Тобто крок за кроком громадяни України вчаться проходити складні юридичні процедури.
От, до речі, ви сказали про опитування. Чимало практиків ОСББ кажуть, що дуже важко за 2 тижні, особливо в великих будинках, зібрати необхідні підписи. Що робити тут? Можливо, практика показує, що в якийсь спосіб можна пришвидшити цей процес. Що порадите?
З моєї практики певні ОСББ виходили із цієї ситуації, призначаючи уповноважених по під'їздах, які проводили опитування, процедуру письмового опитування у своєму під'їзді.
Працювали з сусідами.
Тобто цю особу знають. Наприклад, там ще хтось був там із правління або із ініціативної групи. Тобто це допомагало пришвидшувати, просто діливши будинок на певні сектори.
А чи можуть ОСББ подавати судові позови на ЖЕКи? І який це може бути привід?
Ну, перший привід і підстави для судових позовів зі сторони ОСББ до ЖЕКів – це є не передача технічної документації. Зазвичай ЖЕКи саботують процес передачі, оскільки частина документації втрачена, частина документації знаходиться в незрозуміло якому стані. Тому зазвичай перша вимога ОСББ, коли вже створено ОСББ і звертається до ЖЕКу з проханням передати документацію згідно переліку постанови Кабінету міністрів, зазвичай ЖЕКи мовчать. А потім або вони апелюють до того, що вони обслуговують будинок і не будуть передавати цю документацію. Але розуміючи те, що судові рішення в Україні не є панацеєю, навіть маючи рішення на руках про передачу, про зобов'язання передачі цієї технічної документації на будинок, зазвичай ОСББ має лише рішення. В цьому є нюанс якраз закону 417 про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, оскільки, на жаль, не передбачена відповідальність обслуговуючої організації, якщо вона не задовольняє вимогу ОСББ про передачу документації. Якби була адекватна і реальна відповідальність, механізм би юридичний працював. Але механізм не закінчений в рамках закону, є право вимагати, а за невиконання немає відповідальності.
А ЖЕКи там. Будь ласка, ваші три поради тим ОСББ, які воюють з ЖЕКами.
Бути наполегливими, дотримуватися всіх юридичних процедур. Я даю собі, скажімо так, я розумію, наскільки це складно для громадян, які не стикалися з юридичними процедурами, але я рекомендую їх максимально чітко дотримуватися і, безумовно, спільно діяти, інформувати співвласників і спільно діяти. Бо лише в об'єднанні співвласників сила і можливість управляти своїм спільним неподільним майном.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Це був відеопроект «Твій дім. Практика». Усі випуски відеопроекту можна подивитися на нашому YouTube-каналі або на сторінці у Facebook. Успіхів!